Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Патріотизм – це йти з дерев'яним щитом під кулями за свою державу.
Патріотизм – це безстрашно вказати напрямок русскому военному кораблю. Патріотизм – це вишивати рушник кісткою з риби на Сибіру. Патріотизм – це ховати прапор під бруківкою в Kherson, коли довкола окупанти. Патріотизм – це вчитися, бо війна закінчиться і нам цю країну треба буде будувати. Патріотизм – це воювати за борщ так, як за національний скарб на кулінарному фронті. Патріотизм – це співати повстанських пісень в оточенні на Азовсталі.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Патріотизм – це віддати гроші на ЗСУ, коли дуже хотів новий планшет. Ми вистояли, коли наші землі ділили імперії. Ми вистояли, коли нас морили голодом у 33-му. Ми вистояли, коли розстрілювали Небесну Сотню. Вистоїмо і зараз, бо ми били москалів під Оршею, били їх під Конотопом, били їх під Києвом, під Сумами, Черніговом, Харковом та Kherson. Переможемо Московію, бо ми українці. Слава Україні! Героям слава!